Авто на даху та загибель під час блекауту. З вами Дніпро Оперативний. Це дайджест найгучніших кримінальних подій тижня. Вибивали 50 тисяч доларів неіснуючого боргу. У Кривому Розі 41-річна жінка разом з трьома спільниками вимагала понад 8 мільйонів неіснуючого боргу у знайомого бізнесмена. На потерпілого тиснули психологічно, побили чоловіка та пошкодили його автомобіль. Під час обшуків поліція вилучила майно, гроші та автомобілі вартістю понад 8 мільйонів гривень. Фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Справу скеровано до суду. 19-річний водій збив насмерть пішохода. Трагедія, про яку повідомили у вівторок, сталася 2 листопада на вулиці Поштовій. За попередніми даними, водій «Інфініті» під час обгону іншого авто наїхав на 21-річного хлопця, який переходив дорогу в недозволеному місці. Від отриманих травм пішохід загинув на місці. Водій, за попередніми даними, був тверезим. За фактом ДТП слідчі СУ ГНП у Дніпропетровській області винесли відомості до ЄРДР за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Авто на даху. Масштабна автотроща на Кайдацькому мосту. На великій швидкості водій Мазда мчав у напрямку лівого берега, але не впорався з керуванням і влетів у Рено. Від потужного удару Мазду відкинуло на інший бік дороги. Машина перекинулася і опинилася на даху. Дивом водій залишився неушкодженим. Натомість пасажир Рено отримав травми. Його забрали до лікарні.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 4 листопада близько 18:05. Водій, керуючи автомобілем «Мазда», рухаючись по Кайдацькому мосту в бік лівого берега, допустив зіткнення з автомобілем «Рено». Внаслідок ДТП тілесні ушкодження отримав пасажир автомобіля «Рено», який був госпіталізований до лікарні для надання медичної допомоги. Наразі тривають слідчі дії.
Зіткнення з електроопорою заблокувало водія в салоні авто. У середу на вулиці Василя Сухомлинського у селищі Слобожанське водій «Форд Фокус» не впорався з керуванням і врізався в електроопору. 42-річний чоловік опинився заблокованим у понівеченому авто. Рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту деблокували постраждалого та передали медикам. Конопля на 2 мільйони. У Кам'янському районі поліцейські затримали 26-річного наркозбувача, який облаштував у приватному домоволодінні цілу лабораторію з вирощування та переробки конопель. Він сам висаджував, доглядав, сушив та фасував товар для продажу. Під час обшуку правоохоронці вилучили понад 8,5 кілограмів висушених та подрібнених конопель майже на 2 мільйони гривень. Йому вже повідомили про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, зберігання, перевезення чи збут наркотичних засобів у великих розмірах.
Фатальна темрява блекауту. Ввечері 6 жовтня під час блекауту на житломасиві Тополя 2 сталася аварія. Водій Форд збив 29-річного пішохода. Чоловік отримав травми і був госпіталізований. За фактом ДТП поліція відкрила кримінальне впровадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, у темряві навіть найуважніший водій може не встигнути зреагувати, тому пішоходам під час блекаутів варто бути вдвічі обережнішими. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром оперативним.